Добрий вечір, шановні українські аграрії. Тобто, колеги, вирощування ріпаку і заготівлі кормів, особливо соломи, да, для агронома це велика біль, особливо для мене. Я надзвичайно переживаю за ріпак, тому що, ви розумієте, ріпак — це економіка. Що б там не казали, жодне тваринництво не може переплюнути ріпакове поле. Я переконаний, якщо правильно зроблена технологія, ріпакове поле в хороший рік просто-напросто на раз-два просто буде сильніше в рази. Так що, колеги, отака в нас маленька історія. Не всі посіви однакові, і приходиться підходити диференційовано до кожного поля. Там ми даємо цей регулятор, там ми даємо цей регулятор, там без регулятора, там з бором, там без бора, там з мікродобривом, там без мікродобрива. Тобто це творчість, це технологія, це мистецтво. Запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Якщо кому потрібна допомога, звертайтеся. Знаєте, всі ми не знаємо все, да? От, але якщо хто вирощував або вирощує на великих площах, у нього просто більше таких складних моментів і більше проблемних моментів. І ми можемо один одному ділитися і підказувати, як правильно виростити, тому що кожен рік він особливий і не так легко вирощувати його по стандарту, і здається, що там все буде нормально. Це не комп'ютерна гра поки що, це живий організм, який розвивається. Там півполя краще, тут гірше, тому що тут, наприклад, возили у нас солому через це, і комбайн, видно, проходив. Бачите, тут був у нас стик плугів. Отака історія. Тут уже зовсім гірша картина, чим з іншої частини. Тобто не все так просто, треба диференційовано до всього відноситися. До кожного поля і до кожного гібрида, тому що вони теж у нас різні, вони у нас по-різному розвиваються, різні селекції, різна дата посіву. Живлення, в принципі, теж диференційоване, тому що диференційовано, коли у нас все диференційовано. Кому потрібні поради, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, ми зможемо знайти формулу, при якій всім буде взаємовигідно співпрацювати. З нами, з вами, з українськими аграріями. Успіхів вам!